Друзі, вашій увазі два прилада. Амбліотренер звуковий, такий, як був раніше, якщо пам'ятаєте, слоник. Тут є змінні пластини, дитинка просто сідає і індикатором обмальовує малюночок. Вона знаходиться, дитинка, в навушниках, і якщо вона виходить за лінію, поступає звуковий сигнал. Дитина вертається до лінії. Тобто це, це звуковий амбліотренер. А це у нас іде динамічний амбліотренер, де змінюється коло, дивлячись, наскільки дитинці важко працювати. Також в динамічному амбліотренері можна змінити картинки, малюнки від простіших форм, наприклад, просто поставити туди квадрат чи коло, до більш складних. Картридж. Тут є скло, яке, на якому дитина просто звичайним маркером обмальовує малюночок. Потім гумкою звичайною скло витирається.
Зміни.
Також можна змінити оце коло. Воно на магніті дуже просто міняється, що дитині важко. Від простішого до складнішого. От такий динамічний амбліотренер. Новий прилад е, виробництва Євросоюз, Польща. Якщо вас цікаво, звертайтеся, воно сертифіковано в Україні.